Привіт! Якщо ти думала хоча б раз, що варто піти до гінеколога, але якось страшно, не хвилюйся, ти не одна. Сьогодні ми поговоримо про те, чому варто йти до гінеколога, коли варто йти вперше і що відбувається на огляді гінеколога. Не бійся, це не страшно.
Коли потрібно вперше звернутися до гінеколога і як часто ходити на огляд?
До гінеколога варто звернутися вперше після початку менструації або хоча б не пізніше п'ятнадцяти років. Не варто хвилюватися, це не обов'язково означає огляд на кріслі. Спочатку ми тільки знайомимося, розповідаємо про цикл, менструацію і відповідаємо на запитання, які вас цікавлять. Після початку статевого життя огляди стають більш інтенсивними і потрібно хоча б раз в рік приходити на профілактичний огляд до гінеколога, навіть якщо вас нічого не турбує.
Що відбувається на плановому огляді? Чи це боляче?
Плановий огляд гінеколога ніколи не має бути болючим, він має бути комфортний для вас та зручним. Спочатку це є обговорення, ми збираємо ваш анамнез, запитуємо про те, що вас турбує. Після того відбувається огляд на кріслі, де лікар оглядає стан зовнішніх статевих органів, а також дивиться на вашу шийку. Після того, при необхідності, лікар бере додаткові аналізи або ж робить У З Д.
Як підготуватись до візиту? Що можна, а що не варто?
Глобальної підготовки до візиту до гінеколога немає, але варто дотримуватися декілька рекомендаційних правил, а саме утриматись від статевого життя один-два дні до візиту, не використовувати напередодні ніякі свічки, ніякого спринцювання взагалі не використовувати, а також прийняти гігієнічний душ без використання ароматизованих гелів.
А як щодо менструації? Можна приходити?
Варто зрозуміти, чи це плановий чи ургентний візит. Якщо це є планова перевірка, краще дочекатися завершення менструації і прийти відразу після того, як перестане мазатися червоним. Це якраз найкращі дні для того, щоб робити ультразвукову діагностику. Але ж якщо у вас є гострі скарги, необхідно звернутися до лікаря незалежності від того, який у вас день циклу.
Яка різниця між профілактичним оглядом і консультацією зі скаргами?
Профілактичний огляд – це базовий чекап, який необхідно проходити кожній жінці, дівчині хоча б раз в рік, де ми беремо звичайний ПАП-тест і вірус папіломи людини, а також робимо ультразвукову діагностику. Коли ж є вже ургентний стан, це чи біль, чи виділення, які вас турбують, тоді ви приходите ургентно і вже ми робимо додаткові аналізи, які необхідні в залежності від того, що саме вас турбує.
Що таке ПАП-тест і чому про нього всі говорять?
ПАП-тест – це один з найбільш необхідних аналізів, який необхідно проводити кожній жінці. Це є аналіз шийки матки, який показує, чи є якісь передракові зміни на шийці. Звучить, направду, дуже страшно, але за допомогою нього можна профілактувати різні ускладнення. ПАП-тест виконується швидко і безболісно, якогось дискомфорту під час виконання цього аналізу ви не відчуєте.
Я боюсь першого візиту. Що з цим робити?
По-перше, хвилюються всі. Направду, перший візит до гінеколога, і не тільки перший, це завжди досить така хвилююча подія. По-друге, найважливіше – це знайти вашого лікаря-гінеколога, людину, якій ви будете довіряти і яка зможе відповісти на всі ваші запитання.